Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді такий акумулятор
Компанії JSDSolar. Вартість акумулятора становила зі знижками двісті дев'яносто сім доларів. Магазин надав купон при першій покупці п'ятнадцять доларів і три долара монетами було. Продавець акумулятор відправив тільки в січні. Дуже багато покупців стали відмовлятися від цих акумуляторів. Я вирішив все ж таки дочекатися. Виробник завіряє залізофосфатні комірки. Він надав даташит на сам акумулятор, але які саме комірки не вказані в ньому.
Акумулятор поставляється в такій коробці. Коробка проста картонна і ще вказаний номер, відправка морем, дата, так розумію, поставки акумулятора на склад і відправки морем нуль восьме нуль перше дві тисячі двадцять третього року. Більше трьох місяців була доставка таких акумуляторів в Україну. Давайте розпакуємо і подивимося, як він сам виглядає. Довжина двісті шістдесят, трохи не співпадає. Да, двісті п'ятдесят п'ять, висота у нас двісті п'ятнадцять. Це, напевно, із клемами, бо так висота самого акумулятора, давайте клеми, да, двісті п'ятнадцять. І ширина сто шістдесят вісім. Давайте перевіримо опір. три вісімдесят три, тринадцять і тридцять. Зараз ми під'єднаємо на навантаження і перевіримо, яка в ньому реальна ємність. Підключили електронне навантаження. Зараз виставимо мінімальну напругу відключення. Це у нас одинадцять і два вольта. Хай буде одинадцять і п'ять. Мінімальна напруга відключення і струм розряду дев'ять і сім ампера. Скинули показання. Зараз перевіримо силу струму. дев'ять і п'ять ампера знімає. сто двадцять дев'ять ватт на даний час. Тест буде йти близько десяти годин. Кожну годину приблизно буду знімати показання. Пройшло дві години п'ятнадцять хвилин. Напруга тринадцять і два вольта. Струм не змінювався, дев'ять і сім ампера на електронному навантаженні. сто двадцять вісім ватт. З акумулятора ми зняли двадцять один ампер вісімсот сімдесят вісім міліампер. Це двісті вісімдесят дев'ять ватт годин. Пройшло три години дві хвилини. Напруга тримається тринадцять і два вольта. Струм дев'ять і сім ампера, сто двадцять вісім ватт. Акумулятора ми зняли двадцять дев'ять ампер п'ятсот п'ятдесят міліампер, триста дев'яносто ватт годин. Пройшло чотири години двадцять чотири хвилини, напруга тринадцять і один вольта, сила струму дев'ять і сім ампера, сто двадцять сім ватт. Ми з акумулятора вже зняли сорок дві ампер години і п'ятсот шістдесят п'ять ватт годин. Тест продовжується далі. Пройшло п'ять годин тридцять одна хвилина. На акумуляторі напруга тринадцять і один вольт. З акумулятора ми вже зняли п'ятдесят три ампера і сімсот шість ватт годин. вісім годин сорок одна хвилина, напруга дванадцять і сім вольт, сто двадцять три ватта. Ми вже зняли з акумулятора вісімдесят чотири ампера, триста шістдесят мілігодин. один кіловат сто п'ять ватт годин зняли. Пройшло дев'ять годин п'ятдесят три хвилини. Тест завершився, дев'яносто п'ять ампер зняло, сто двадцять чотири ватт години. Ще, напевно, акумулятор не до кінця був повністю заряджений. Ми його зарядимо і подивимося, скільки у нас в нього міститься ємності. Поставив акумулятор на зарядку. Заряджається десятьма амперами сто двадцять ватт. Потужність сто двадцять ватт, струм заряду приблизно дев'ять ампер йде. Зарядний пристрій АІДА на десять ампер перегрівається і час від часу вимикає навантаження. То сто двадцять ватт, десять ампер, потужність сто двадцять ватт, то скидає до нуля. Найкраще вибрати, напевно, поки що п'ять ампер і придумати щось з охолодженням цього зарядного пристрою. Напруга на акумуляторі тринадцять вольт. Так, в акумулятор вже зайшло тридцять чотири і сім ампера.
Так як тест длився дуже довго, вирішив поробити просто фото при різній напрузі, яка ємність. У нас ми бачимо, вже завершилося заряджання і напруга чотирнадцять і два вольта. Це вже напруга після відключення заряду.
Щоб подивитись, із яких комірок зроблений цей акумулятор, прийшлось, так як нормально він не розбирається, прийшлось його просто трошки поламати. Він дуже добре приклеєний по всіх сторонах був. Прийшлось з цієї сторони зняти, з цієї, з цієї, тому що ніяк не можна було зняти. Акумулятор складається таких комірок. Кабель йде переріз А В Г шість, плюсовий контакт. На мінус йде два кабеля перерізом по десять А В Г.
Думаю, на мінус можна було ще один додати, щоб було шість. Мені кажеться, тут якраз виходить вісім. два по десять це десь вісім О В Г. Задутий акумулятор просто піною. Б М С у нас G B D Z P нуль чотири S нуль один чотирнадцять S. сто амперна. Bluetooth тут немає. Є під'єднано датчик термо до самого акумулятора і балансувальні провода приєднані. Зараз ми виймемо і більш детально подивимося. Клеми у нас мідні двадцять п'ять на шість. Зараз заізолюємо. Бажано кабель все ж таки замінити буде. Добавить на мінусовий контакт, щоб був все ж таки побільше переріз, а не такі тоненькі. Тут так само. Конечник мідний, видно. Піна так, аби считалась, зроблено. Геть так. Воно тут практично нічого не тримається. Так, всередині піна даже ще не до кінця навіть схопилась. Відразу, значить, пропінили, так як повітря не було, і зразу кришку на герметик поставили. Якщо хто знає, що це за клей використовується, щоб потім перехопити його хоч, будь ласка, в коментарях мені напишіть. Тут ідуть такі комірки.
Зараз подивимося, що це у нас за виробник. Відсканую ку ар код. Перемички у нас йдуть алюмінієві нуль нуль один два. Подивимося опір самих комірок, який у нас. нуль нуль сорок, нуль нуль сорок, три три сім вольта. Акумулятор повністю заряджений, я його заряджав. Це вже вистоявся. Кожній комірки три тридцять шість, нуль сорок. Ця комірка нуль нуль сорок два, саме найбільший, напевно, опір. сорок два, сорок один. Ваня в цій платі Б М С працює. Візуально комірки нові, клеми в нас. Давайте подивимося, який опір вони дають. нуль нуль сім, нуль нуль вісім. Ну, дуже малий. один десять. Давайте повністю весь акумулятор. Ось який опір. два шістдесят один. А коли ми вже заміряли на самих клемах акумулятора, це було три, три і п'ять чи три і вісім. Точно не пам'ятаю. Відео буде ця інформація. Між комірками у нас немає ніяких текстолітів, нічого. Розраховано на те, що цей акумулятор буде просто десь стояти і ізоляція ніде не пошкодиться. Давайте більш детально подивимося плату Б М С. Двосторонній скотч у нас. І все, більш ніякого захисту немає. Шкода, що використовують дуже бюджетну плату Б М С, на якій нема Bluetooth. Щоб можна було подивитися, при якій напрузі у нас вимикається і вмикається.
Виробник надав мені даташит на акумулятор, але даташит за чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Акумулятор, той, який мені відправили, він ще дві тисячі двадцять другого року. Тобто він не співпадає з тим, що на даний час у мене. Тут вказано, що є додаткова функція Bluetooth. Так зрозумів, що можна встановити модуль пасивне балансування. Напруга відключення два і п'ять, при розряду і заряду три шістдесят п'ять. Номінальна напруга три і шість вольт. Так, у нас струм балансування. Балансування вмикається при три і три вольта. Балансувальний струм п'ятдесят, максимум сто п'ятдесят міліампер. Струм заряда сто ампер, розряда сто ампер. Максимальне перевищення на пару секунд, в три рази можливо. Коротке замикання витримує тисячу п'ятсот шістдесят ампер, плюс-мінус. І плата Б М С, ось такий модуль можна вже в нові акумулятори. Плата Б М С ось така складається. Це вже новий варіант. Він тут кращий, чи той, що зараз встановлений. Але акумулятори ті, які продаються в Україні, від яких відмовилися багато покупців, вони саме йдуть дві тисячі двадцять другого року виготовлення. Тому така Б М С-плата, ті ж акумулятори, що в Україні продаються, такої не буде. Розмір комірки, висота одинадцять, довжина двадцять один і товщина чотири.
Нам, значить, потрібно підключити блок живлення і перевірити, при якій напрузі у нас Б М С відключить. Так, підключив зарядний пристрій. три тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять вісім. Збільшили силу струму до п'яти ампер. сорок, сто тридцять вісім, п'ятдесят. Балансування шин не фіксується. Можливо, якесь балансування тут є, але дуже мале. І невідомо, при яких вмикається. три, чотири, три, чотири, три, сорок два, три, сорок чотири. Це, напевно, ця комірка з найбільшою напругою. Але комірки приблизно заряджаються однаково. Давайте подивимося, на якій напрузі Б М С спрацює і відключить комірки.
Да. Ці комірки саме найбільша напруга. Приблизно комірки однаково заряджаються, тому що у них опір однаковий, плюс-мінус там. Це у нас заряд зараз йде п'яти амперами. Спеціально поставив п'ять ампер, тому що якщо встановлювати десять, дуже швидко акумулятор заряджає до такої напруги комірки і вимикається. Це незамітно. Вчора вимкнулось раніше, при десяти амперах. Вирішив поставити сьогодні на п'ять для перевірки. Все ж таки, щоб зрозуміти, при якій напрузі вимикає Б М С комірки від перезаряду. Так, три вже у нас практично шістдесят. Тут теж нормально. Тут менше. Тут менше. Тут саме найбільше напруга на комірці. Все, не росте. Тобто три шістдесят влаштоване заряджання максимальне комірок. чотирнадцять максимальна напруга. чотирнадцять і шість не виходить, тому що комірка перша заряджається до три і шість, оця, і все. Після відключення заряду Б М С три п'ятдесят п'ять, три п'ятдесят два, три сорок шість і три п'ятдесят. Тобто ця комірка три сорок шість саме менше зарядилася. Давайте подивимося, чи є якийсь струм балансування. Струм балансування взагалі немає. Тобто ця Б М С треба подивитися буде по даташиту, чи в неї взагалі є якісь і які параметри для спрацювання. Все, якийсь струм малесенький, сто міліампер доходить. Тут взагалі немає. В межах похибки до ста міліампер. Все ж таки якесь балансування відбувається.
три сорок шість, п'ятдесят, але таким маленьким струмом це буде дуже довго відбуватися. Перекачування з одної комірки в іншу. Давайте подивимося. Бачите, і напруга просідає на комірці. Опір не змінився. нуль сорок один, який був. То по факту балансування тут, можна сказати, немає. Найкращий варіант все ж таки замінити Б М С, поставити більш надійну. І замінити кабель мінусовий, тому що переріз дуже маленький. Тут у нас шість А В Г, а тут виходить два кабеля по десять, як вісім. Взагалі я можу рекомендувати купляти ці акумулятори, тому що тут комірки залізофосфатні стоять. Складається не з пакетів, як багатьох китайських виробників, але плата Б М С раджу для заміни. Поставив таку знизу прокладку, щоб Б М С плата не прикасалась із акумулятором, тому що якось тут трошки не продумали виробник. Можливо, вона і не буде грітися великий, але я сумніваюся. Отакий був огляд. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь і коментуйте.